Привіт! Створення сайту для бізнесу звучить якось складно, правда? Але знаєте що? Все може бути набагато простіше. Давайте уявимо, що є чітка інструкція, яка допоможе зробити правильний вибір. От неважливо, чим ви займаєтесь, у вас кав'ярня, клініка чи, скажімо, будівельна компанія, сьогодні ми якраз і розберемося, як збудувати справді ефективну онлайн-присутність.
І давайте почнемо з головного. От просто задумайтесь, люди шукають вас у Google, а ви там є? Бо якщо ні, то кожен такий пошук – це, по суті, втрачений клієнт. У нашому світі не бути онлайн – це, ну, буквально втрачати замовлення. І саме з цієї думки ми і почнемо.
Знаєте, ще якихось десять років тому сайт – це була така собі розкіш, ну, приємний бонус. А сьогодні? Сьогодні це просто інструмент для виживання. Онлайн-присутність – це вже давно не опція. Це, скажімо так, базова вимога для будь-якого бізнесу, який взагалі хоче рости. Добре, ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку розберемося, що таке сайт як цифрова вітрина. Потім подивимось на два головних інструменти – гнучкий WordPress і таку собі машину для продажів Shopify. Далі допоможемо обрати, який шлях кращий саме для вас. Ну і наостанок, що робити, коли сайт вже запустили.
І перш ніж ми взагалі торкнемося якихось інструментів, треба закласти міцний фундамент. Ну це ж логічно, правда? Дім без креслення не будують, от так само і тут. Саме планування вирішує, чи буде сайт працювати на вас, чи просто висітиме десь в інтернеті.
Сприймайте сайт саме як онлайн-вітрину. Це ж не просто якась сторінка в інтернеті. Ні. Це цифрове обличчя вашого бренду. Це те місце, де клієнти вперше знайомляться з вами, дивляться на ваші послуги і, що найважливіше, оцінюють, чи можна вам довіряти.
В основі всього лежать чотири прості кроки. Отже, раз – визначаємо мету. Нам потрібна візитка чи повноцінний магазин. Два – розуміємо аудиторію, для кого ми це все робимо. Три – плануємо структуру сторінок. І чотири – наостанок обираємо технічну базу. Тобто домен – це адреса сайту, і хостинг – це, власне, дім, де він житиме.
Ну що ж, переходимо до інструментів. І перший гігант, про якого неможливо не згадати, це, звісно, WordPress. Платформа, яка для мільйонів людей по всьому світу стала просто синонімом слова «сайт».
От просто на секунду задумайтесь, понад сорок відсотків, сорок відсотків усіх сайтів у світі працюють на WordPress. Це ж не просто статистика, правда? Це колосальний показник довіри. А на практиці це означає одне. Для будь-якого вашого завдання, скоріш за все, вже є готове рішення.
І ось чому він такий популярний. WordPress – це, по суті, свобода. По-перше, він безкоштовний. По-друге, він неймовірно гнучкий. Пошукові системи його просто обожнюють. А тисячі плагінів, тобто розширень, дозволяють додати, ну, буквально будь-який функціонал. Хочете форму бронювання? Будь ласка. Інтеграцію з C R M? Немає проблем.
А ось це просто блискуча ілюстрація того, чому WordPress став таким доступним. Інструменти на зразок Elementor перетворили створення сайту на щось схоже на гру з конструктором. Просто берете і перетягуєте блоки. Все, більше не треба бути програмістом, щоб зробити щось, що виглядає професійно. Гаразд. Тепер давайте подивимось на зовсім інший підхід. Якщо WordPress – це такий собі універсальний швейцарський ніж, то Shopify – це спеціалізована машина, заточена під одну єдину мету – продавати онлайн. Суть Shopify насправді дуже проста. Вони забирають на себе весь технічний головний біль. Тобто не треба думати про хостинг, про якісь там оновлення, про безпеку. Ні. Платформа просто дозволяє вам сконцентруватися на тому, що важливо для бізнесу – на товарах, на маркетингу і на клієнтах. І ось його ключові переваги. Shopify гарантує, що ваш магазин буде, ну буквально, літати навіть під час величезних розпродажів. Безпека тут на топ-рівні за замовчуванням. А круті інтеграції з соцмережами та маркетплейсами дозволяють продавати скрізь, керуючи всім з одного місця. Отже, ми підійшли до головного вибору – WordPress проти Shopify. Дві реально потужні платформи, але з абсолютно різною філософією. То як же зрозуміти, що з цього підійде найкраще саме для вашого бізнесу?
І відповідь на це питання насправді залежить від вашої головної мети. Що вам потрібно – інформувати і залучати клієнтів через контент, чи все ж таки ваша головна задача – активно продавати товари онлайн?
А ось, власне, і проста відповідь, таке собі правило. Якщо ваш бізнес – це послуги, де ключову роль грають портфоліо, блог, статті, то ваш вибір – це WordPress. Якщо ж основа бізнесу – це продаж товарів, управління складом, прийом платежів, то тут найнадійнішим і найзручнішим рішенням буде Shopify. Все просто.
Окей, уявимо, сайт готовий і запущений. Але це насправді лише половина справи. Тепер починається найцікавіше. Як зробити так, щоб він не просто існував, а почав приносити реальні, вимірювані результати?
І тут є одна ключова істина. Можна мати найкращий у світі дизайн, найкорисніший контент, але якщо потенційні клієнти вас просто не знаходять у пошуку, всі зусилля були марними. І ось тут на сцену виходить S E O. Але почати з S E O не так вже й складно, як здається. Ось вам базовий чек-лист з чотирьох кроків. Перше. Ставимо спеціальний S E O-плагін. Друге. Прописуємо заголовки та описи для ключових сторінок. Третє. Обов'язково реєструємо компанію на Google картах. І четверте, так би мовити, знайомимо наш новий сайт з Google. І зрештою, перед кожним постає вибір між двома шляхами. Шлях перший – робити все самостійно. Так, на старті це може бути дешевше, але часто це перетворюється на такий собі квест, що забирає купу часу і нервів. Шлях другий – довіритися фахівцям. Це, звісно, інвестиція, але вона звільняє ваш час і дає гарантію професійного результату. Результату, який буде працювати на бізнес.
І наостанок, давайте залишимось з одним питанням. Ваш сайт – це просто пасивна вітрина? Чи це активний інструмент, який реально приводить клієнтів і допомагає бізнесу рости?
Бо, зрештою, правильно створений сайт – це не витрати, це інвестиція у ваше майбутнє.